Харчова алергія є прогресуючою проблемою, яка вражає до двадцяти шести мільйонів людей у Європі. Ідентифікація є життєво важливою для запобігання потенційно небезпечних для життя реакцій. Є п'ять ключових кроків для збору анамнезу, орієнтованого на харчову алергію. Застосуймо ці кроки до випадку шестирічної дівчинки Медді. Перший. Вплив та алерген. Яка їжа викликала реакцію? Їжа була варена чи сира? Скільки їжі було спожито? У випадку Медді здається, що злегка зварене яйце викликало симптоми. Друге. Таймінг. Через який час після впливу розвинулась реакція? IgE-опосередковані алергічні реакції зазвичай починаються швидко. Реакція Меді була швидкою, виникла менш ніж через дві години після впливу. Третій. Середовище. Де і коли відбулась реакція? Розуміння цього може допомогти визначити причину симптомів. Реакція Меді сталася вдома, після їжі. Четвертий. Симптоми. Які були точні симптоми і коли вони зникли? IgE-опосередковані симптоми часто стосуються багатьох систем та органів. Основними симптомами Меді були кропив'янка, біль у животі та блювання, які зникли протягом кількох годин. П'яте. Відтворюваність. Чи виникла реакція на їжу більше одного разу у відповідь на ту ж саму їжу? Харчова алергія часто є точно відтворюваною та виникає при будь-якому контакті з їжею. У Меді було кілька реакцій. Усі вони виникали після вживання яєць або їжі, що містить яйця. На підставі історії хвороби Меді її лікар підозрює IgE-опосередковану алергію на яйце. Щоб допомогти в діагностиці, він просить зробити аналіз крові на специфічні IgE до екстракту алергену яєчного білка методом імунокап. Через тиждень він отримує результат тесту Меді. Рівень специфічного IgE до яєчного білка становить шістнадцять цілих дві десятих кілоюнітів в літрі. Оскільки Меді має симптоми алергії на яйця з відповідною сенсибілізацією, IgE-опосередкована алергія на яйця підтверджена. Щоб з'ясувати, чи може Меді переносити інтенсивно проварені яйця, її лікар тепер може призначити тест на специфічні IgE імунокап до компонентів алергену яйця – овомукоїду, овальбуміну і кональбуміну. Для таких пацієнтів, як Меді, результати тестів на специфічні IgE імунокап можуть допомогти прийняти терапевтичні рішення, наприклад, поради щодо уникання алергенів або визначити, чи доречно призначення аутоінжектора адреналіну. Повторні аналізи крові на специфічні IgE можуть допомогти визначити, чи розвивається толерантність. Діти з харчовою алергією повинні проходити повторний огляд кожні шість-дванадцять місяців. Дізнайтесь більше про діагностику алергії, переглянувши більше відео з цієї серії.